Так, всім привіт. Значить, сьогодні хочу самостійно замінити свою шкалу панелі приладів на європейську. Значить, буду зараз знімати панель. Перед тим потрібно демонтувати деякі пластикові частини салону. Починаю я з цієї сторони. Відкручувати тут нічого не потрібно. Все, все на кліпсах. Спочатку цю сторону демонтую, потім блок клімату і ось цю накладку. Використовувати я буду ось такий інструмент, наборчик для демонтажу пластикових частин салону. Значить, починаю з цієї кришки і далі по ходу. Так, друзі, ось в такому виді зараз салон. Всі ці пластикові деталі легко повідщолкувались. Значить, далі що у нас? Ось ця частина також відщолкнулась легко. Зараз хочу відкрутити ці два саморізи з цієї сторони і так само з другої. Потрібно повернути буде кермо в іншу сторону. Так, вийняв я ось цю, це верхня частина, ось тут, звідси і цю накладку. Вже маємо доступ до оцих двох саморізів. Один і ось тут другий. Крутив я ці саморізи два. Панель приладів легко відійшла, від'єднюю оці дві фішки і забираю панель додому. Так, ось так воно зараз все виглядає гарно. Гляньте, скільки бруду на панелі. Якраз і заодно все відчистимо. І так, забираю я вже панель приладів додому. Ось так вона виглядає. Значить, зараз буду відщолкувати по периметру ось ці кліпси, якби тут все просто. Е, взагалі, вся складність заключається в тому, щоб зняти стрілки, не пошкодивши там цей механізм. Тепер про саму шкалу. Е, значить, шкала придбана в автора каналу Гаражний фонд. Е, дякую йому за оперативну відправку. Значить, зараз знімаю ось ці защолки. Значить, по відеоінструкції, яку мені надіслав продавець шкали, значить, він виставляв стрілку швидкості на шістдесят і тоді тягнув вгору, і так само стрілку показчика палива також виставляв на середину і тоді тягнув догори. Зараз так буду пробувати. Можливо, буду допомагати собі ось таким інструментом, щоб все гарно, акуратно витягнути і нічого не пошкодити. Стрілки я демонтував. Зараз ставлю нову шкалу і буду пробувати, чи вони будуть стояти в правильному положенні. Так, друзі, е, значить, виставив стрілки. Стрілка швидкості мені, по суті, подобається. Вона стоїть, от, по суті, так, як вона і стояла, а стрілочка показчика палива мені трохи не подобається. Хочу її трішки поправити, щоб вона була трішки ближче до червоної поділки. Так, забув уточнити ще один момент. Значить, іконки, які в мене не світяться, в моїй комплектації відсутні ці функції, я заклею маленькими квадратиками ізоленти чорної. Подивимося, як воно буде при світлі виглядати. Значить, показую зазори по швидкості. Значить, постараюсь рівно швидкість ось так виглядає, і паливо у нас ось так виглядає. Ну, паливо мені якби там міліметражі не принципово, а ось швидкість хотілося, щоб вона показувала добре. Ось так воно все в мене виглядає. Так що такі справи, йду я вже, напевно, встановлювати панельку на машину. І так, друзі, панелька зібрана. Отже, збираю я все в протилежній послідовності і тестуємо, чи буде все в нас працювати. Накинув я панельку вже, під'єднав, чи пробуємо її протестувати. Виглядає гарно, мені подобається. А ще змінити потрібно тепер ці милі, Фаренгейт і так далі, тому що відключалася панелька. Так, друзі, салончик зібраний. Всі пластикові деталі на місці. Отже, ще раз запускаємо. Красота. Все гарно. Тому, друзі, переводжу ще милі в кілометри і Фаренгейти в Цельсії переведу на бортовому комп'ютері. І на цьому, напевно, все. Всім дякую за увагу, всім удачі та до зустрічі в нових відео.